Дмитро Кремінь – відомий в Україні поет, публіцист, перекладач, заслужений діяч мистецтв України, лауреат премії імені Тараса Шевченка. Поетичне ім'я Дмитра Кременя, його творчий набуток є невід'ємною частиною сучасної української літератури. Це яскрава домінанта нашого місцевого літературного ландшафту. Його шляхетну душу неможливо відокремити від нашого причорноморського краю. Ойкумена стала для Дмитра Кременя рідною домівкою. Я прописаний в тому краю, де бували і скіфи, і греки, неокрадену душу мою лікували полин і смереки. Пісня й доля – усе це моє, степ і гори, земля ця єдина, їх не вкрасти, якщо вони є, їх не вкрасти, якщо ти людина.
Виший, діду, внучко, вишиванку, буду я її вдягати зранку, дякувати буду Мирославі за дитячі рученьки ласкаві. Миколай святий, святий Миколка граються у нашому дворі, і летить у білім полі голка, бо вона проснулась на зорі. Дні дитинства, роки неповторні, суджено для радості тобі. Не губи нитки червоні й чорні, є ще золоті і голубі. Цей урок життя найважливіший, мовлять і бабуся, і дідусь. Виший, діду, внучко, вишиванку, я тоді з дороги не зіб'юсь.